Щур у лавах С Б У, топ-посадовець Служби безпеки, кілька років поспіль підступно зливав інформацію росіянам. Зрадника, ви не повірите, спіймав особисто Василь Малюк. Як це було, про кого йдеться і що загрожує підозрюваному? Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Це фото на мільйон. Голова Служби безпеки України Василь Малюк взяв за шкірку зрадника в погонах. Далі ви побачите весь процес затримання на відео. Як виявилось, на Росію працював керівник штабу антитерористичних операцій С Б У. На посаді він з дві тисячі шістнадцятого року. Для виявлення всіх зв'язків із ворогом за ним стежили двадцять чотири на сім, контролювали кожен крок.
Проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо, відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації.
Таких зливів задокументували щонайменше чотирнадцять. Ім'я затриманого Василь Малюк не називає. Втім, судячи з відкритих джерел, штаб антитерористичного центру С Б У очолює Дмитро Козюра. Про те, що це саме він, нам повідомляють і колеги із сайту oboz ua з посиланням на власні джерела в спецслужбі. Публічних коментарів Козюри чи його адвокатів щодо звинувачень поки що немає.
Я особисто входив до оперативно-слідчої групи, яка цим займалася, і очолював операцію по затриманню даного негідника.
Через нього наша служба безпеки навмисно підсовувала ворогу дезінформацію. Спочатку в якості контррозвідки, а згодом в межах слідчих дій. Як з'ясувалося, в Ерефії цікавилися таємною та службовою інформацією про озброєння української армії. Розпитували про стан об'єктів нашої критичної інфраструктури, а також про наслідки ворожих обстрілів. Зрадник усе радо доповідав.
Киеву обломки упали в Бортничах. Попаданий нет.
Ну да. Не, не, ну да, да, вот там. Ну, там, э, там что, ну, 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 не, <laughs> там вот этот комплекс просто, его, я так понимаю, на, на, на <laughs> картах нету. Там два этажа лишних, оно, оно четенько шло, оно попало в верхние этажи. Ну так там. Собак побило, там охрана оху... Так вроде без особо. Угу.
Для зідзвонів зі своїми російськими кураторами використовував конспіративну квартиру та спеціальний мобільний телефон, Wi-Fi роутер та, відповідно, сім-карту. Як з'ясувалося, він тримав зв'язок із Ерефією через шпигуна, теж українця, який раніше втік до Росії. Мова про такого собі Максима Ситенкова. Свого часу його називали тіньовим юристом тодішнього губернатора Київщини Анатолія Присяжнюка.
Цей Ситенков внесений до бази «Миротворець» за антиукраїнську пропаганду та організацію проплачених мітингів. За інформацією порталу, переховується в Москві.
За підтвердженими оперативними даними, під час Революції Гідності він входив до штабу Андрія Клюєва, був помічником одного з народних депутатів партії регіонів та брав активну участь в організації антимайдану. Серед іншого, він особисто перевозив з Москви готівку, яку потім роздавали учасникам проплачених мітингів.
Керував агентурною мережею з Росії куратор із Ф С Б Юрій Шаталов. Цей факт теж встановили в процесі розслідування. Цікаво, що в матеріалах кримінальної справи фігурують і батьки зрадника. Вони виправдовують російську агресію, вихваляють Путіна та, судячи з аудіоперехоплень, знають про роботу свого сина на ФСБшників. В одній із розмов мати й син розмірковують, яке місто треба захопити наступним. Мовляв, окупанти заходять не туди.
Макеевка? А?
Новоселовка.
А, Новоселовка. Сколько можно уже? Макеевка, Константиновка, вот этот, где был, как?
Краматорск.
Краматорск. Это же вот эти города.
Ну, до, до, до Краматорска еще не дошли.
Ну, так я же говорю, вот эти города надо забирать.
Идут.
Эти города. Это они за каждое село дерутся.
Ну, так.
Як озвучили в С Б У, батькам теж мають оголосити про підозру. Стаття чотириста тридцять шість – це виправдовування агресії Московії проти України. Максимальна санкція – обмеження або ж позбавлення волі на строк до п'яти років. Підозрюваний не просто мав проросійські погляди і зливав усе, що знав ворогам, а ще мав намір підзаробити. За свою роботу він просив гроші. Як варіант, розглядали розрахунок криптою.
Слушай, ну смотри, меня убеждают, что в любой день можно передать. Варианты просто они хотят э, сделать либо через крипту, либо как ты скажешь, как удобно.
Ну, наверное, крипту, потому что других вариантов я не вижу.
Смотри, э, ну насколько я знаю, есть такая в телеге кошелек в Телеграме.
Слушай, я посоветую с, с таким, блядь, с глыбой этих дел.
За даними слідства, росіяни завербували зрадника ще в дві тисячі вісімнадцятому році, і сталося це в австрійському Відні. Протягом певного часу він був такою собі консервою. Однак наприкінці грудня торік Ерефія поновила з ним контакти. Нині, якщо провину підозрюваного доведуть, то чоловіку світить за державну зраду п'ятнадцять років позбавлення волі або ж навіть довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
В С Б У кажуть, це ще не всі гучні затримання, процес так званого очищення системи триває.
Цей процес буде продовжуватися, і самоочищення – це надважливий функціонал у всій кількості тих заходів, які ми проводимо. І ми працюємо сьогодні і на фронті, і за лінією фронту в тилу ворога, і в повітрі, і в морі, і, зрозуміло, на території України.
Що ж, із такими друзями, як то кажуть, і ворогів не треба, а в нашому випадку з такими співвітчизниками. Цікаво, що за поребріком пообіцяли зраднику? Дозвіл дзвонити в Кремль чи тільки писати смски путінським прихвостням? І знаєте, яке питання мене завжди непокоїть? Якщо їм, себто зрадникам, так до душі Росія, чому ж не їдуть туди? Навіщо ця любов на відстані? Пишіть ваші думки з цього приводу нам у коментарях. Колишній ресторан нардепа Тищенка виставили на продаж. Мова про скандальний «Велюр». Заклад пропонують новому власнику за кругленьку суму – півтора мільйона доларів. Що сталося, кому зараз належить ресторан і чи є вже перші охочі придбати люксовий простір? Дивіться за мить. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Літні тераси, два просторі зали, віп-кімнати з ліфтом, обладнана кухня, барна стійка, стереосистема та місце для діджея. Все це в розкішному ресторані в серці Києва. Ціна закладу, бачите самі, півтора мільйона доларів. Назва ресторану «Емеральд», але це новий неймінг. До дві тисячі двадцять третього року заклад називався «Велюр», а його керівником був нардеп від «Слуги народу» Микола Тищенко. І от про «Велюр» ви точно чули під час пандемії ковіду, бо, на відміну від інших ресторанів, ресторан Тищенка працював попри жорсткі карантинні обмеження. Звісно, потрапити туди в локдаун міг не кожен пересічний, а тільки віп-гості. І поки нам із вами роздавали перепустки для проїзду на метро та в тролейбусі, в Миколи Тищенка працювала своя пропускна система. Хоча сам народний депутат тоді стверджував, що «Велюр» не працює, а слугує штабом для його робочих зустрічей. Непоганий штаб. В дві тисячі двадцять третьому, як я й говорила, ресторан провів ребрендинг і змінив свою назву на «Емеральд». І ось так він став виглядати всередині. І якщо раніше обличчям «Велюру» був Микола Тищенко, то нині цей заклад журналісти пов'язують із народним депутатом від забороненої в Україні партії О П З Ж Суто Мамояном та братом, прокурором Київської міської прокуратури Рустамом Сутко. Втім, документальних підтверджень, що вони або пов'язані з ними люди є власниками, у відкритому доступі немає. В соцмережах Емеральду затища. Останній допис від травня. Утім, сам заклад працює. Відомо, що після повномасштабного вторгнення Емеральд теж потрапив у скандал. Там проводили так звану відверту вечірку за тематикою одноіменного фільму «п'ятдесят відтінків сірого». В соцмережах тоді захейтили захід, мовляв, він дуже нагадує голу вечірку Насті Івлеєвої на Росії. Тусовку річної давнини, де засвітилися голі Лоліта та Кіркоров, який зайшов, прости господи, не в ті двері. Серед гостей закладу «Емеральд» майже відразу після його відкриття засвітилася художниця Соня Морозюк. Та сама, яка відмовилася від нареченого Гринкевича, який разом із батьком вляпався в корупційний скандал з Міноборони. Якщо пам'ятаєте, його тоді спіймали на кордоні при спробі втекти з України. Його та батька підозрюють у постачанні неякісного одягу для армії на мільярд гривень. Обидва нині в СІЗО і провину свою не визнають. Також серед відвідувачів закладу була помічена скандальна блогерка Інна Воронова.
Я хочу сказать, что это реально самый вкусный кальян, <laughs> который я пробовала за последнее время.
Колишня дружина наркобарона, якій вручала підозру Служба безпеки за те, що вона знімала роботу сил П П О і публікувала це в мережі. Потім Воронова вибачалася і називала то необдуманим вчинком. Ох і заклад той Емеральд. Хороший тамада, і конкурси цікаві, і гості. Нічого не скажеш. А як ви думаєте, чи знайдеться покупець на такий ласий шмат в центрі столиці? І хто взагалі може дозволити собі таку покупку? Пишіть нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про підписку, коментарі. Це для нас важливо. Побачимось!